Сьогодні Кременчук попрощався із захисником України, солдатом Олександром Бібіком, який віддав своє життя заради нашої країни. Чоловік вступив до лав Збройних сил України у червні 2022 року, пройшов навчання і отримав спеціальність стрільця-санітара. На жаль, 17 квітня Олександр поклав своє життя у бою за Україну в районі населеного пункту Сергіївка Луганської області.
Стоячи на захисті України в російсько-українській війні, загинув солдат Бібік Олександр Миколайович, 1976 року народження. Деякий час проживав у місті Кременчук. До цього проживав в Донецькій області, Бахмутський район, місто Соледар. Хоробро та завзято боронив свою землю, вражав та знищував ворогів України в бою, допомагав побратимам з медичною допомогою. Загинув 17 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Сергіївка Сватівського району Луганської області. Світла пам'ять воїну-захиснику, який захищав свій рідний край та всю батьківщину.
Сьогодні найближчі родичі і знайомі Олександра провели героя в останню путь. Він залишиться у пам'яті не лише своїх близьких, а й у серцях українців як символ справжнього героїзму та жертовності.
У нас есть еще один брат. Они два моих старших. Они сражались вместе. С самого начала они были вместе. С 22 года они служат, защищают нас, всех нас. Каким человеком был? Ну, прежде всего, мужественным. Если у него хватило сил пойти туда и все это время там находиться и отстаивать свои позиции. Мужественный, сильный, жизнерадостный, очень любимый нами всей семьей.
Поховали Олександра Бібіка на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.